І так, друзі, всім привіт. Дивіться, який Гольф шість заходить нам у продаж. Ну як заходить? Я його пригнав з Німеччини, виграв, привіз, розмитнив. От він і заходить, дивіться. Стан, стан машинки дуже гарний, реально. Дуже гарний. Тільки що його навоскував, підготував, так сказати, для вас. Чотири стеклопідйомника. Дивіться салон. Ну, салон тут теж просто, просто шикарний. Є клімат, є великий моніторчик. От так ззаді виглядає. Так сама машина ззаді виглядає. Відкриваю багажник. Трошки темно, блін, але якщо то ще зніму вам її днем завтра. Так то, я думаю, по ній видно, що вона дуже, дуже-дуже живенька. Давайте тепер по машині. По машині. Це, це у нас один і шість дизель дві тисячі десятого року, якщо не помиляюсь зараз. Так, десятий рік, один і шість дизель. Ціна, давайте, буде у нас сім тисяч дев'ятсот доларів. Дуже гарна ціна для шостого дизельного гольфа. Ну, реально стан дуже гарний. Дуже. Кого цікавить більше інформації про машинку, пишіть, питайте, дзвоніть. Все розповім вам. Всім гарного вечора.